Візьмемось за руки та станьмо у коло. Радість та усмішки хай сяють навколо. Всім доброго дня! Сьогодні я отримала посилку. В ній була ця мушля. І як ви гадаєте, звідки вона? А що таке океан? Океан – це водний простір земної кулі. Це найбільший водний об'єкт. А який океан? Солоний, великий, світовий, тихий, гучний, синій. Які ви в мене розумнички! А хто мешкає в океані? Мешканцями океану є кити, восьминоги, акули, морські зірки, моржі і дуже багато інших тварин, які його населяють. Ой, подивіться, у мушлі якесь повідомлення. Давайте його послухаємо. Жив був маленький морж. Він хотів дізнатися про все на світі. Постійно запитував, що перебуває за океаном, хто там живе. І коли моржик виріс, вирішив вирушити в навколосвітню подорож. Для цього він зібрав команду. Йому допомагали кит, восьминіг, акула та морська зірка. Та якось їхній корабель потрапив у шторм. Морська зірка зникла. І команді моржика потрібна допомога. Діти, поміркуйте, хто може їм допомогти? Де може бути морська зірка? Що друзі бачили під час подорожі? Пропоную вам придумати свою історію про подорож друзів. А ще ви можете її намалювати або зліпити героїв цієї історії і надіслати своє відео або свій малюнок з розповіддю. Я з нетерпінням буду чекати на ваші незвичайні історії. До зустрічі!